Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дев'ятнадцятого та завтра двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння та саджати цибулини квіткових рослин. Діва дуже полюбляє все гарне і квіти. З овочевих культур діва опікується тільки огірками та кропом, тому можна посіяти насіння огірків та кропу. І працюємо тільки з квітковою розсадою. Якщо є розсада огірків і необхідність працювати з нею, будь ласка, теж можна. І можна укорінювати живці. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції. До речі, дев'ятнадцятого та двадцятого квітня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте та двадцяте квітня. Не можна використовувати вуглеводні продукти, використовуємо роздільне харчування і приймаємо їжу маленькими порціями. Що ж ми можемо приготувати? Можемо готувати каші з гречки, пшона, вівса. Будь-які молочні продукти дуже корисні, доступні овочі та фрукти. Їжте волоські та інші горіхи, вони теж дуже корисні в діві. Редиска свіжа вже є, будь ласка, зелень, все це зараз дуже корисне. І використовуйте для приготування салатів та будь-яких блюд рослинні олії. Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Натхнення вам у всіх справах, гарної погоди, радості, щастя, миру, злагоди та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!